Абсолютно всі жителі села Висока Піч займаються цією справою. Я вам відверто скажу, я себе не вважаю таким уже даже видатним полуничником. Якщо по п'ятибальній системі оцінювати, я десь такий трієчник.
Вадим Дацюк мешкає у селі Висока Піч, що на Житомирщині, має свій город, на якому працює після роботи в місцевій школі вчителем математики. І трієчник по полуницях в розумінні вчителя – це коли з 15 соток за сезон можна зібрати півтонни полуниці. Щоправда, для цього треба багато попрацювати.
От мене друзі мої запитують, ну а ти, ну що тобі там, посидів би дома там. А я говорю вже кілька років, ви знаєте, для мене це фітнес. Якщо люди, значить, платять там десь в містах там, по ті 450-500 гривень там місячний абонемент, щоб піти там крутити якийсь тренажер, то я покручу педалі велосипеда цих 2,5 кілометри в одну, в іншу сторону попрацюю плоскорізом, побуду тут на свіжому повітрі та ще й маю за це якийсь доход.
Вадим Дацюк в свої 59 років каже, що в селі Висока Піч він чи не наймолодший полуничник. Здебільшого цією городньою справою займаються люди 60+, причому настільки успішно, що Тетерівська ОТГ, куди село Висока Піч приєдналося півроку тому, вирішила підтримати полуничників, ба більше спробувати розкрутити, так би мовити, цей полуничний бренд. Полуничний фестиваль! Селом крокує полуничний фестиваль з полуничними немовлятами в головній ролі. Висока Піч заявляє про себе не просто як полуничне село, а те, що вирощує екологічну полуницю.
Пробуємо безкоштовно, пробуємо, за пробу гроші не беру. Клубніки для всіх хватить. Вирощую домашня клубніка, без хімії, без ГМО.
Мета фестивалю, який вперше провели в 2019-му, підтримати усі майже 200 сімей, які тут займаються полуницями, дати їм майданчик для продажу своїх ягід та для обміну досвідом вирощування.
Показати свої роботи, свій урожай. І так само сказати, от я полуничник, я вирощую полуницю.
А як вас зовуть?
Іван Леонідович. Я сьогодні привіз 6 кілограм своєї полуниці для всіх гостей.
Тетерівська ОТГ хоче цим фестивалем також привернути увагу молоді до полуничної справи, адже мотивації працювати на своїх городах у молодих людей немає. Вони їдуть по заробітки до великих міст або за кордон, збирати ту ж саму полуницю за інші гроші. Пенсіонер Іван Коцюбинський з дружиною має 10 полуничних соток, і за його підрахунками з однієї сотки в цьому сезоні вони заробили не більше тисячі гривень.
Над полуницею дуже важка праця.
Її двічі в рік треба сполоти. І це ручна праця. Люди, от ще поки старше покоління, так вирощує цю полуницю. А я впевнений, що молодь на майбутнє, що полуниця буде, як Аркадій Райкін говорив, іскопаємої.
Вадим Дацюк розповідає, що ще кілька років тому він з дружиною, теж вчителькою української мови, обробляв ледь не в 4 рази більше грядок полуниці. В лихі 90-ті, коли зарплатню ніде не платили, тут в селі був справжній полуничний бум. Її вирощували ледь не всі майже 3 тисячі жителів. Таких полуничних городів навколо було багато. Зараз більша частина землі заросла бур'янами. Вадим Дацюк каже, що займатися полуницею стає дедалі більше невигідно.
В Житомирі ціна за 1 кілограм 45 гривень. Ті оптовики, які сюди приїжджають, вони закуповують оцю полуницю, яка тут є, по 15, а собі мають навар приблизно 2-3 рази. Ось так. Тому з точки зору, якщо хтось думає, що я ось там чи інший хтось займається полуницею, і ми, виходячи із цін на ринках, ми тут ці гроші гребемо лопатою, ну це далеко не так.
В Високій Печі багато років існує майданчик біля траси, куди селяни з усіх навколишніх селищ здають оптовикам свої ягоди. Інколи, як розповідають Deutsche Welle городники, оптовики занижують ціни нижче собівартості самої полуниці. Люди вимушені просто роздавати безкоштовно свої ягоди або ж навіть закопувати їх.
Люди переорюють, тому що немає збуту, немає збуту.
Нема збуту.
Людина, допустим, я ще можу його вибрати, поїхати в Житомир, чи навіть вийти на дорогу і на трасі продати.
В неї є машина, вона завезе.
А людина пенсіонер, бабця, допустим, вона не має. Ну от вона виростила тих два відра.
Вона могла б вибрати.
От стоїть машина вінницька по 10 гривень. І отакі, як кулаки, люди несуть по 10 гривень, віддає, просто віддає, щоб воно не зогнило.
Полуничникам Тетерівської ОТГ конче необхідний хоча б міні-консервний завод. Людмила Коленчук колись мала понад 20 полуничних соток і не знала, куди діти ягоди, тож скоротила вирощування до 2 соток. Вона вважає, що ОТГ по силах створити і систему збуту.
Якщо ОТГ може заготовувати, тобто організувати заготовку і постачати на завод, в кожному селі поставити машину, де люди мають прийти здати, то це було б для людей дуже правильно.
В Тетерівській ОТГ розуміють, що підтримувати треба не лише городників, треба сприяти загалом розвитку полуничного фермерства, якого тут немає.
Фермерів немає тільки із-за того, що немає такого збуту. Немає збуту для фермерів, для полуниці. Якби у нас працював Переробний цех, це було б набагато краще.
Вадим Дацюк в якості хобі займається краєзнавством і в своїй школі зробив музей. Одна з експозицій присвячена полуниці, адже полуничні традиції села вже понад 70 років. Тут її почали вирощувати в великих обсягах після Другої світової війни.
Хтось сюди просто завіз самий простенький в 50-х роках, самий простенький сорт. Називались каралки і паузонки. Вони такі, наскільки були маленькі, вони були похожі на суницю. І от звідти вони якось прижились, і далі пішло, пішло.
Ця мапа відображає, як багато оптовиків їздили в Високу Піч в радянські часи. Тут працювали полуничні радгоспи, великі переробні заводи, тут робили смачні вина з ягід. Селяни тоді примудрялися вирощувати полуницю в своїх городах і возили на продаж по всьому СРСР. Вадим Дацюк, як і багато селян, хоче відродити це полуничне мистецтво. В Тетерівській громаді, яку створили в 2015 році і яка одразу почала розвивати в себе туристичні та фестивальні проєкти, хочуть зробити з полуниці ще і туристичний бренд.
Я бачу в проведенні фестивалів залучення людей до творчості фестивальної, мистецької. А так як це фестиваль полуниці, це розвиток фермерського господарства. А полуниця в поєднанні з мистецтвом виходить уже фестивальна діяльність. Це залучення туристів до громади.
В Тетерівській ОТГ розуміють, що полуничним може бути не лише окреме село Висока Піч, а й уся громада, адже ґрунти тут ніби створені природою саме для цієї смачної ягоди. План дій щодо залучення інвесторів задля налагодження системи збуту та переробки ОТГ планує представити вже в цьому році. Відкриття ринку землі також може стати поштовхом для розвитку ягідного фермерства і не лише полуничного, адже тут вирощують багато і смородини, і чорниці.